Розділ тридцять перший. Зібравши із півдюжини членів ГОЕ, полковник Рамон Акока провадив оперативну нараду. Вони вивчали велику карту. «Міро, безперечно, йде на північ, в країну Басків», – сказав велетень зі шрамом. «Це можуть бути міста Бургос, Віторія, Логроньо, Памплона чи Сан-Себастьяно». Так, Сан-Себастьян, думав Акока, але мені треба схопити його до того, як він туди дістанеться. Він усе ще чув той голос у слухавці. У вас залишається мало часу. Він не міг допустити провалу. Вони їхали гористою місцевістю, що свідчило про їхнє наближення до Бургосу. Хайме, що сидів за кермом, мовчав. Нарешті він сказав: «Фелікс, коли ми дістанемося до Сан-Себастьяна, я займуся організацією втечі Рубіо з поліції». Фелікс кивнув головою. «Ото буде здорово, вони ошаленіють». «А що буде з сестрою Лючією?» – запитала Міган. «Що? Ви, здається, сказали, що її теж схопили». «Так, але твоя сестра Лючія виявилася злочинницею, яку поліція розшукає за вбивство», – з усмішкою відповів він. Новина вразила Міган. Вона згадала, що Лючія повела їх за собою і переконала сховатись у горах. Їй подобалася сестра Лючія. «Якщо ви збираєтеся звільняти Рубіо, то ви повинні врятувати їх обох», – уперто сказала вона. «Чорт забирай, що ж це за черниця?» – дивувався Хайме. Але вона мала рацію. Втеча Рубіо та Лючії з-під самого носа поліції була б гарною рекламою, про це писатимуть усі газети. Ампаро похмуро мовчала. Несподівано попереду на дорозі з'явилися три військові вантажівки з солдатами. «Нам краще кудись звернути», – вирішив Хайме. На найближчому перехресті він з'їхав із шосе і повернув на схід. Попереду Санто-Домінго де ла Калсада. Там є старий занедбаний замок, де ми зможемо переночувати. Незабаром вони побачили вдалині його обриси високо на горі. Хайме вирішив об'їхати місто по дорозі, що веде до замку, який у міру їх наближення ріс на очах. За кілька сот метрів від замку було озеро. Хайме зупинив машину. «Прошу всіх вийти». Коли всі вилізли з машини, Хайме розгорнув її вниз по схилу пагорба у бік озера, натиснув на педаль акселератора, відпустив ручне гальмо і вистрибнув у бік. Вони стояли і дивилися, як машина зникла під водою. Міган мало не спитала його, як вони тепер доберуться до Логроньо, але стрималася. Дурне питання. Він, звичайно ж, викраде іншу машину.
Вони почали оглядати занедбаний замок. Він був оточений високою кам'яною стіною з напівзруйнованими вежами по кутках. За старих часів, розповідав Фелікс Міган, принци використовували подібні замки як в'язниці для своїх ворогів. А Хайме – ворог держави, і якщо його зловлять, на нього чекає не в'язниця, а лише смерть, думала Міган. Він не відчуває страху. Вона згадала його слова. Я вірю в те, за що борюся. Я вірю у своїх людей та свою зброю. Кам'яними сходами вони піднялися до залізних воріт замку. Ворота настільки поіржавіли, що їм ледве вдалося їх відкрити і протиснувшися в, в бруківку двора. Усередині замок згадався Міган величезним. Всюди були вузькі довгі коридори, безліч приміщень і бійниці, що виходили на вулицю, з яких захисники замку могли відбивати атаки. Кам'яні сходи вели на другий поверх, де був ще один клаустро, внутрішній дворик. Вужчими сходами вони піднялися вище на третій поверх, а потім на четвертий. Замок був порожній. «Ну що ж, принаймні тут багато місця для ночівлі», – сказав Хайме. «Ми з Феліксом спробуємо щось роздобути поїсти, а ви обирайте собі кімнати». Чоловіки почали спускатися сходами. «Ходімо, сестро», – сказала Ампаро Міган. Вони пішли коридором, і всі кімнати здавались схожими одна на одну. Це були порожні кам'яні осередки, одні більш, інші менші, холодні й незатишні. Ампаро обрала найпростішу. Ми з Хайме спатимемо тут. Потім вона глянула на Міган і хитро запитала: «Може, ти хочеш спати з Феліксом?» Подивившись на неї, Міган нічого не відповіла. «Чи, може, ти б віддала перевагу Хайме?» З цими словами вона підійшла впритул до Міган. «І не мрій про це, сестро. Такий чоловік, як він, тобі не по зубах». Хайме та Фелікс повернулися до замку за годину. Хайме тримав двох кроликів, а Фелікс ніс оберемок дров. Увійшовши, вони зачинили за собою двері. Міган спостерігала, як чоловіки розвели у великому каміні вогонь, і Хайме, освіжувавши кроликів, засмажив їх на рожні. «На жаль, пані, ми не можемо побалувати вас нічим особливим», – вибачався Фелікс. «Ми смачно поїмо у Логроньо, а поки що пригощайтеся тим, що є». Коли вони закінчили свою нехитру вечерю, Хайме сказав: «Давайте спати. Я хочу, щоб завтра ми вирушили в дорогу рано вранці».
Ідемо, Кверідо, я вже приготувала нам спальню, охоче підхопила Ампаро. Bueno, пішли. Міган дивилася, як вони, взявшись за руки, почали підніматися сходами. Фелікс повернувся до Міган. Ти обрала собі спальню? Так, дякую. От і добре. Міган і Фелікс разом піднялися сходами. На добраніч, сказала Міган. Він простягнув Міган спальний мішок. На добраніч, сестра. Міган хотіла розпитати Фелікса про Хайме, але не наважилася. Хайме міг би подумати, що вона дуже цікава, а Міган чомусь дуже хотіла, щоб у нього склалася про неї гарна думка. От дивно, думала Міган, він терорист, убивця, грабіжник, і Бог знає, хто ще, а мене хвилює, чи добре він про мене подумає. Але поряд з цим вона розуміла, що, це можна було, що на це можна було подивитися з іншого боку. Він борець за волю, він грабує банки, щоб здобути гроші на здійснення своєї мети. Він ризикує своїм життям в ім'я того, у що вірить. Він хоробрий чоловік. Коли Міган проходила повз їхню спальню, до неї долинув сміх Хайме та Ампаро. Увійшовши до маленької голої кімнати, де вона збиралася спати, Міган опустилася навколішки на холодну кам'яну підлогу. Боже милостивий, пробач мені за... За що мене пробачати? Що я такого зробила? Вперше у житті Міган не могла молитися. Чи слухав її Бог там, на горі? Вона залізла до спального мішка, але їй було не до сну. Вона дивилася на далекі холодні зірки, що виднілися крізь вузьке віконце. Що я тут роблю? Дивувалася Міган. Думками вона неслася назад до монастиря, до притулку. А що до притулку? Чому я там опинилася? Адже я не вірю, що мій батько був хоробрим солдатом чи знаменитим тореадором. А як було б цікаво дізнатися? Вже майже розвиднілося, коли Міган заснула. У в'язниці Варданда де Дуеро Лючія Карміне була знаменитою особистістю. «Ти велика рибка у нашому маленькому ставку», – заявив їй охоронець. «Італійський уряд збирається когось надіслати, щоб проводити тебе додому. А я б із задоволенням провів тебе до себе додому, пута Боніта. Що ж ти такого наробила?»
Я щось відрізала одному типу за те, що він назвав мене Пута Боніта. Краще скажи, що з моїм приятелем. Він житиме. Лючія мовчки подякувала Господу. Вона дивилася на кам'яні стіни своєї похмурої камери і думала, як же, чорт забирай, мені вибратися звідси. Розділ тридцять другий. Повідомлення про пограбування банку було передано звичайними каналами зв'язку, і лише за дві години лейтенант поліції повідомив про нього полковника Акоку. Через годину полковник був у Вальядоліді. Він був у люті. Чому мені не повідомили одразу ж? Вибачте, полковнику, але нам не спадало на думку, що він був у вас у руках, і ви дали йому піти. Ми не... Приведіть цього касира. Касир усім своїм виглядом наголошував на своїй значущості. Він підійшов саме до мого віконця. На його очах я одразу здогадався, що це вбивця. Він... У вас немає сумнівів у тому, що грабіжником був Хайме Міро? Жодних. Він навіть показав мені плакат зі своєю фотографією. Це був... Він прийшов до банку один? Так. Він показав на жінку у черзі і сказав, що вона з його банди. Але коли він пішов, я впізнав її. Вона працює секретаркою, і вона наш постійний клієнт. Та ви бачили, в який бік вони попрямували? Нетерпляче перебив його полковник Акока. Він вийшов із дверей. З розмови з дорожнім поліцейським також не вдалося з'ясувати нічого суттєвого. У машині їх було четверо, полковник, Хайме Міро, ще один чоловік та дві жінки на задньому сидінні. В який бік вони поїхали? Поліцейський завагався. Проїхавши вулицю з одностороннім рухом, вони могли попрямувати у будь-який бік. Тут його обличчя засяяло. Я можу описати машину. Полковник Акока з погордою похитав головою. Не турбуйте себе. Уві сні вона чула голоси людей, що натовпом йшли за нею, щоб спалити її на багатті за пограбування банку. Я не для себе. Це було потрібне для спільної справи. Голоси ставали голоснішими. Міган розплющила очі і сіла, дивлячись на незнайомі стіни. Голоси не наснилися їй. Вони долинали з вулиці. Міган встала і підбігла до вузького віконця. Внизу, просто перед замком, розташувалися солдати. Її охопила раптова паніка.
Нас упіймали. Потрібно знайти Хайме. Вона поспішила до кімнати, де він спав з Ампаро, і зазирнула туди. У кімнаті нікого не було. Вона побігла сходами до великої зали на першому поверсі. Хайме і Ампаро стояли біля замкнених дверей і перешіптувалися. До них підбіг Фелікс. Я там усе оглянув. Звідси немає іншого виходу. А задні вікна? Вони надто малі. Вийти можна лише через ці двері. А тут солдати, подумала Міган, ми у пастці. Прокляття! Якого диявола вони сюди приперлися? Чортихався Хайме. Що ж нам робити? Пошепки запитала Ампаро. Нам нічого не залишається робити, крім як чекати, поки вони звідси підуть. Якщо... У цей момент пролунав гучний стукіт у двері і почувся вимогливий голос. Гей, там, відкрийте! Хайме і Фелікс швидко переглянулись і, ні слова не говорячи, взялися за пістолети. Знову пролунав голос. Ми знаємо, що там хтось є. Відчиняйте. Відійдіть убік, сказав Хайме Ампаро і Міган. Ампаро швидко сховалася за спини Хайме та Фелікса. Безнадійно, подумала Міган. Там дюжини дві озброєних солдатів. У нас немає жодних шансів. А перш ніж хтось зміг її зупинити, Міган швидко зробила крок до дверей і відчинила їх. Слава Богу, що ви прийшли, вигукнула вона. Ви маєте допомогти мені. Розділ тридцять третій. Офіцер дивився на Міган. Хто ви така? Що ви тут робите? Я капітан Родрігес, і ми шукаємо. Вона схопила його за руку. Як добре, що ви прийшли, капітане. У двох моїх маленьких синів тиф. Мені терміново потрібно відвести їх до лікарні. Ходімо, ви допоможете мені. Тиф? Так, Міган тягла його всередину. Це жахливо, у них жар, вони всі у виразках, і їм дуже погано. Покличте своїх людей, щоб вони допомогли мені їх винести. Сеньора, ви що, з глузду з'їхали? Тиф дуже заразний. Все одно, їм потрібна допомога, вони можуть померти. Вона продовжувала тягнути його за руку. Відпустіть мене. Ви не кинете мене? Що ж я робитиму? Ідіть у замок і чекайте там. Ми повідомимо поліцію, щоб вона прислала лікаря або швидку допомогу.
Але це наказ, сеньора, ідіть. Сержант, крикнув він, ми йдемо звідси. Зачинивши двері, Міган знеможено притулилася до неї. Хайме здивовано дивився на неї. Боже мій, приголомшливо, де ти цьому навчилася? Повернувшись до нього, Міган, зітхнувши, відповіла. Коли я була у притулку, нам доводилося вчитися постояти за себе. Сподіваюся, що Бог мені простить. Жаль, що я не бачив, як витяглася фізіономія у цього капітана. Хайме розреготався. Треба ж, тиф, чорт забирай. Подивившись на обличчя Міган, він додав: пробач, сестро. Вони чули, як на вулиці солдати повертали намети і знімалися з місця. Коли загін пішов, Хайме сказав: поліція скоро буде тут, але нам все одно потрібно у Логроньо. Через п'ятнадцять хвилин після відходу солдат Хайме звернувся до Фелікса. Зараз вже можна спокійно йти. Знайди у місті якусь машину, краще седан. Це можна, усміхнувся Фелікс. Через півгодини вони вже їхали на схід у побитому сірому седані. На свій подив Міган сиділа поряд з Хайме, Фелікс та Ампаро на задньому сидінні. Хайме з усмішкою глянув на Міган. Тиф, знову повторив він і розреготався. Здається, він добряче поквапився, так? Усміхнулася у відповідь Міган. Ти казала, що була у притулку, сестро? Так, ідеш в Авілі. Ти не схожа на іспанку. Мені так і казали. Тобі, мабуть, було не солодко у притулку. Можливо, було б, відповіла Міган, але це не так. Я б цього не допустила, подумала вона. І ти не знаєш, хто були твої батьки? Міган згадалася про її притулкові фантазії. Знаю. Мій батько був англійцем, він був хоробрим чоловіком. Під час громадянської війни в Іспанії він їздив на швидкій допомозі і допомагав патріотам. Моя мати загинула і мене залишили на порозі ферми. Міган знизала плечима. Хайме дивився на неї і мовчав. Я, вона тут же осіклася, я не знаю, хто мої батьки. Якийсь час вони їхали в мовчанні. Скільки часу ти провела у стінах монастиря? Близько п'ятнадцяти років. Чорт забирай, вразився Хайме і відразу додав. Перепрошую, сестро, але ти як з іншої планети. Ти ж гадки не маєш, що сталося у світі за останні п'ятнадцять років.
Я впевнена, що всі зміни тимчасові, і все знову зміниться. І ти, як і раніше, хочеш повернутися до монастиря? Це питання застало Міган зненацька. Звичайно. Але чому? Хайме змахнув рукою. Я хочу сказати, що ти так багато втрачаєш за цими мурами. Ми живемо у світі музики та поезії. Іспанія подарувала світу Сервантеса та Пікассо, Лорку, Пісаро, Де Сото, Кортеса. Це чудова країна. У цій людині відчувалася дивовижна романтичність, палка ніжність. Несподівано Хайме сказав: «Вибач мені, сестро, за те, що я раніше хотів позбутися тебе. Це не особиста неприязнь до тебе, а до твоєї церкви, з якою у мене пов'язані гіркі спогади. У це важко повірити. Але це так, з болем у голосі сказав він. Він все ще бачив пам'ятники, будинки та вулиці Герники, що вибухали фонтанами смерті. Він усе ще чув пронизливий вереск бомб, що змішувався з криками безпорадних жертв, що розривалися ними на частини. Єдиним притулком була церква. Священники замкнулися у церкві. Вони не впустять нас. Він пам'ятав смертоносний град куль, від яких загинули його батько, мати та сестри. Ні, думав Хайме, не від куль, через церкву. Ваша церква підтримувала Франка і допускала, що по відношенню до безневинних жителів діялися жахливі речі. Я впевнена, що церква протестувала, заперечила Міган. Ні. Тільки після того, як фалангісти почали ґвалтувати черниць, вбивати священиків і спалювати храми. Папа Римський нарешті порвав із Франком. Але це не воскресило ні мою матір, ні батька, ні сестер. У його голосі чулася гнівна пристрасть. Я щиро жалкую, але це було давно. Війна скінчилася. Ні, для нас вона не скінчилася. Уряд, як і раніше, забороняє нам піднімати баскський прапор, відзначати наші національні свята та говорити нашою мовою. Ні, сестро, нас, як і раніше, утискують. І ми боротимемося доти, доки не досягнемо незалежності. В Іспанії півмільйона басків та ще сто п'ятдесят тисяч у Франції. Ми хочемо незалежності, але ваш Бог надто зайнятий, щоб допомогти нам.
Бог не може стати на чийсь бік, бо він у всіх нас, серйозно сказала Міган. Ми всі є частиною його, і коли ми намагаємося знищити його, ми знищуємо себе. На подив Міган Хайме посміхнувся. Ми з тобою багато в чому схожі, сестро. Схожі? Ми можемо вірити кожен у своє, але ми віримо пристрасно. Більшість людей так і живе все життя, ні в що не вкладаючи свою душу. Ти присвятила своє життя Богу, я своє ділу, в яке вірю, і ми вкладаємо в це душу. Чи це так насправді, подумала Міган, і якщо я усією душею з Богом, то чому мені тоді так добре з цією людиною? Адже я маю думати лише про те, якби швидше повернутися до монастиря. У Хайме Міро була якась приваблива сила. Можливо, він такий самий, як Манолете, відчайдушно ризикує своїм життям через те, що йому нема чого втрачати. Що на вас чекає, якщо вас схоплять солдати? Запитала Міган. Мене стратять. Це було сказано так буденно, і на якусь мить Міган здалося, що вона його не зрозуміла. І вам не страшно? Страшно, звісно, ми всі боїмося. Нікому з нас не хочеться вмирати, сестра. Ми і так скоро зустрінемося з вашим Богом, але поспішати не хотілося б. Ви справді скоїли такі страшні злочини. З якого боку на це подивитися? Все залежить від того, хто стоїть при владі, і тоді мене можна назвати чи патріотом, чи бунтівником. Нинішній уряд вважає нас терористами, ми ж називаємо себе борцями за волю. Жан-Жак Руссо говорив, що вільний той, хто вільний сам вибрати собі ланцюги. Я хочу такої волі. Він уважно глянув на неї. Але тобі не варто забивати всім цим голову. Як тільки ти повернешся до монастиря, тебе перестане хвилювати все те, що діється за його стінами. Невже він має рацію? Ця зустріч із зовнішнім світом перевернула все її життя. Невже вона зреклася свободи? Вона так багато хотіла дізнатися, так багато чого навчитися. Вона почувала себе як художник, який стоїть перед чистим полотном, збираючись робити нариси нової картини, нового життя. Якщо я повернуся до монастиря, думала вона, я знову буду відгороджена від життя. І відразу злякалася своїх власних думок, у яких майнуло слово «якщо». Коли я повернуся, поспішно виправилася вона, звичайно, я повернуся. Мені більше нема куди йти.
Тієї ночі вони розташувалися на нічліг у лісі. Ми кілометрів за п'ятдесят від Логроньо, сказав Хайме. Ми зустрінемося зрештою не раніше, ніж за два дні. Досі нам краще не стояти на місці. Завтра ми попрямуємо у бік Віторії, а післязавтра підемо до Логроньо. І вже за кілька годин ти, сестра, будеш у монастирі в Мендавії. Назавжди, подумала вона. А що буде з вами? Запитала вона вголос. Ти турбуєшся про мою душу, сестра, чи моє тіло? Міган відчула, що червоніє. Зі мною нічого не станеться. Я перейду кордон і поживу у Франції. Я молитимусь за вас, сказала йому Міган. Дякую тобі, серйозно промовив він. Я думатиму про те, що ти молишся за мене, і мені буде спокійніше. А тепер тобі треба поспати. Повернувшись, Міган побачила, що на неї з протилежного кінця узлісся пильно дивиться Ампаро. У її погляді була неприхована ненависть. Я нікому не віддам його. Нікому.